Ми всі чекаємо на посадку на літак, так що скоро ми будемо переміщатися в Париж.
І такий цікавий факт, який стався зі мною. Е, я замітила по собі, що я не боюсь перельотів, як таких, як літака, а я боюсь контролю <laughs> рюкзака, коли його треба пхати в ту штуку. <laughs>
Ви сюди пхали? Сюди? А, полізе, поліз. Йдемо на літак, на посадку в Париж. І розкажу вам одне цікаве спостереження. Якщо в Польщі лоукости перевіряють дотошно кожну сумочку, перевіряють її розмір, то тут я не бачила жодної людини, яка проходила цю перевірку.
Це злітна полоса на Мадейрі, і вона знаходиться прямо біля океану.
Я сиджу одна, тому я вже починаю стресувати. Наш переліт тривав три години п'ятнадцять хвилин, і нарешті ми йдемо на посадку. Якось так виглядає Париж з мого вікна. Чесно, я думала, це буде по-інакшому. Ми прилетіли в аеропорт Париж Бове. Ми багато читали про нього, що він е, відносно маленький, але зараз ми покажемо вам, як добратися з нього в місто. В Парижі, до речі, в порівнянні з Мадейрою дуже-дуже холодно, але ми ще розраховуємо як варіант, що в місті буде тепліше. Щоб добратися до центру міста, перед тим ми дивилися в інтернеті і сказали, що самий оптимальний, самий дешевий варіант – це має бути автобус, прямий автобус з аеропорта до центру. Квитки нам потрібно придбати в такому автоматі. Нам потрібно зараз доїхати до цієї станції. Далі ми сядемо на синю гілку метро, потім пересядемо на жовту. Того, щоб ви зрозуміли, наскільки дорогий проїзд в Парижі, наш варіант автобус був найдешевшим, тобто це вісімнадцять євро в одну сторону, в районі вісімсот шістдесят гривень. А таксі на хвилиночку сто сімнадцять євро. Це якщо перевести на наші гривні, це п'ять тисяч шістсот. Наступний наш крок – ми пересідаємо на метро. В автобусі, до речі, ми їхали годину. Спочатку ми придбали карточки на метро за два євро і два п'ятдесят коштує квиток в одну сторону.
Вийшли з станції метро, будемо жити в одинадцятому окрузі. Він знаходиться відносно недалеко від самого центру і також, наскільки ми прочитали, є безпечним, що саме головне. Зараз ми знаходимося в пошуках нашого готеля. Добре, що він недалеко від метро. Зараз ми будемо заселятися в наш луна-парк готель. Так що беремо вас з собою. Тут дуже круті сходи, тому, напевно, що люди, які заїжджають з чемоданами, не дуже раді. Е, одне з того, за що ми переживали, чи буде в нас душ і туалет нормальний. Але, як ми бачимо, він тут присутній, виглядає навіть чисто. Один цікавий факт про цей готель – це те, що нам сказали на ресепшені, коли ви йдете, ключики потрібно здавати. Але найбільший прикол, коли ми читали коментарі про нього, ну, вони прям всі ідеальні, типу, що тут чисто, безпечно, збоку багато пекарень. Але один коментар, який е, нас здивував, це те, що одна жіночка написала, що її повністю пограбували тут, винесли весь одяг. Так що ми зараз перевіримо, що буде з нами. Час дощовиків настав. Але неважливо, ми знаходимося в Парижі, ми зараз на площі Бастилії. Дощ перейде, емоції залишаться з нами. <laughs> Як би весело ми не виглядали, але я вам скажу, що люди тут не дивуються і навіть закидають нас компліментами більше, ніж би ми були в звичайному одязі. А ще тільки що якісь діти зі школи сказали до нас Totally Spies. Ми глянули, це один мультик. Я прикріплю тут фотографію зверху. Скажете, чи ми схожі, чи ні.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco.
Гляньте, яка величезна черга. Ця вся черга йде в собор Паризької Богоматері. Але черга, коли дивишся збоку, вона дуже швидко проходить. Так що ми йдемо також всередину.
Silence, s'il vous plaît. Silence, please.
Це відома пекарня в Парижі, вона має дуже багато винагород. І наскільки я бачила по всіх влогах, і зараз бачу на свої очі, тут завжди дуже величезні черги. Шопінгу готовий, ми забрали майже останні круасани. Замовили наші круасани, тільки одна шкода, що тут немає місця, де з'їсти всередині. Але дощ майже переходить, людям це не мішає взагалі.
І ми побачили, що ця круасана набрала у дві тисячі вісімнадцятому році найкращий круасан у Парижі.
Угу. Так що зараз будемо тестувати.
Не так, це.
Послухати цей хрускіт круасана на камеру. Три висновки, які ми зробили після першого укусу. Він максимально хрусткий. Він дуже масляний. І чим він цікавий, тим, що він має якусь солонинку. Але смак реально дуже-дуже класний, того в Париж обов'язково вартує приїхати за такими круасанами. І один багет ми заплатили двісті сорок чотири гривні. Не знаю, таке враження, що вона чогось не дорахувала, але ціна, ну, досить адекватна, як для Парижу. І лук Оксани вдосконалився. Париж Fashion Week. Дощ, ми зайшли в магазин Монопрік, це мережа магазинів. Тут просто гігантський вибір сиру, такого, якого я навіть ніколи не бачила. Взагалі нагадує мочалку. Оливки. Електронні цінники в супермаркеті. А перших декілька годин перебування в Парижі в такому стилі мені дуже сподобалася реакція людей. Ніхто не тикав на нас пальцями, ніхто не сміявся. Люди навпаки були дуже раді, коли бачили нас. Це я не перебільшую. Доброго ранку, ми тільки проснулися і нам дуже сильно пощастило, тому що через дорогу від нас знаходяться круасани. Тут хліб продається на кілограми. В Парижі на першому місці йдуть круасани, а на другому це ось ця булочка. Вона всередині з шоколадом. Не буду озвучувати її назву, тому що, напевно, мій <laughs> французький акцент буде виглядати смішно.
Супер, вертаємося. А, чекай.
Просто ідеальне слоєне тісто, яке вже починає хрустіти під моїми руками. Це наш французький пан а шоколя. Перевіряємо, як він буде хрустіти. До речі, в Парижі в метро двері автоматично не відкриваються. Тобто потрібно відкривати їх самим за ось цю ручку. Метрополітен в Парижі, до речі, він входить в топ найскладніших метростанцій у всьому світі. Ми приїхали в одну локацію, щоб знайти стіну, на якій різними мовами, багатьма мовами написано слово «Я тебе люблю». Ми вийшли на самий верхній поверх торгового центру в Парижі.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots
Дві тисячі довгих років не уявляли ми.
Поки мої дівчата роблять фотографії на фоні каруселі, я працюю в ролі охоронця сумок. Покажу вам, що Мар'яна носить в Парижі в паспорті.
Звичайно, фотографії Instax. Моя серія. Можливо, вам зробимо огляд.
<laughs> Зараз я вам покажу прикол тріумфальної арки. Люди, щоб зробити фотографію, стоять на переході просто по центру. Вхід на Ейфелеву вежу безкоштовний, але при вході обов'язково перевірка речей, так само, типу, як в аеропорту. Щоб піднятися на Ейфелеву вежу, у вас є два варіанти. Можна зробити це пішки або піднятися на фунікулері. Відносно ціна на фунікулері буде вищою. Зараз я вам покажу ціни на білети на вхід на Ейфелеву вежу.
Yeah.
Дивіться, як працює контрабанда. Тільки коли приходить, е, е, тільки коли приходить е, поліція, перевірка, вони швидко втікають.
How in the world anybody see what I see?
Розкажу вам е, короткий екскурс нашого сьогоднішнього дня. Ми в Парижі живемо в одинадцятому окрузі, і сьогодні в десять тридцять ранку ми вирішили піти подивитися на всі місцеві пам'ятки. Ми просто сіли на метро і буквально дві зупинки проїхали, змінили лінію, і перше, на що ми подивилися, це була стіна кохання, на якій різними мовами написано «Я тебе люблю». Потім ми потрапили в торговий центр. Я прикріплю відео, де на криші є дуже класний панорамний майданчик на весь Париж. Після того ми пішли по відомих місцях: Тріумфальна арка, Лувр. Е, і сама кінцева точка наша була це Ейфелева вежа. І щоб ви розуміли, вся наша екскурсія зайняла нам в районі дев'яти-десяти годин. Ну, це без повертання додому. І саме краще в нашому сьогоднішньому дні те, що на це все ми витратили всього-навсього п'ять євро. Це два п'ятдесят в одну сторону метро і два п'ятдесят зараз, коли ми будемо повертатися. Так що подорожі не обов'язково мають бути мега дорогими. А ще за сьогоднішній день я з'їла чотири круасани. Як думаєте, мені щось станеться чи ні? Тому що вечором я планую з'їсти ще багет.
Ми вже доїхали на метро до нашої станції, до нашого готелю, і висновок дня такий. На годиннику у мене сьогодні тридцять одна тисяча кроків. І час, який ми сьогодні провели на вулиці, в десятій ранку ми вийшли, і рівно десята вечора о, <laughs> ми повертаємося додому. Багет є. Ми вийшли в пошуках нової пекарні. І що я вам хочу показати по дорозі, це те, що вулиці тут миють. Е, чим це добре? Тому що позавчора був дощ, реально проливний дощ, і ми взагалі не були в болоті. Хіба це не плюс? Як для однозіркового готелю, я вам скажу, цей навіть дуже прикольний, тому що тут вам можуть дати і праску, і безкоштовне зберігання речей, і плюс тут є кухня, кава, чай, автомати. І те, що нам сподобалося, і для мене було максимально дивно, в них навіть кожен день прибирають номери. Це також, як для однозіркового готелю, великий плюс. Ми зараз обрали відвідати ще одну точку Парижу, але дорога туди веде через дуже дивний район. Часом навіть страшно було знімати для вас, але я намотала телефон на шнурочок. І зараз ми будемо підноситись по ось цих сходах. Так, моя команда за мною. Раз, два, раз, два, раз, два. Але це ще не кінець. На нас чекають ще одні сходи. Ми вже дійшли до цього району. Він, до речі, називається Монмарт. Зараз будемо його обслідувати і показувати вам. Одне дослідження з Парижу, що ми замітили, що більшість місцевих людей мають кучеряве волосся. Мені дуже цікаво, чесно, з чим це пов'язано. Тому, коли я прочитаю в інтернеті, я напишу вам в коментарях. Або, можливо, хтось з вас знає. І друге з того, що ми побачили тут, це дуже багато людей бігають. Прям дуже-дуже-дуже. І це класно. В цьому районі в Парижі, хто буде приїжджати, ще раз нагадую, Монмарт, тут вважаються сувеніри найдешевшими. Тут в Парижі всюди в туристичних точках дуже популярні берети. Бачите, навіть можна купити три берети за ціною десять євро. Туристів тут дуже багато, ще, можливо, тому, що ми прийшли в вихідний день. Які картузики.
Беретів тут просто на любий смак.
No, thanks. Wherever I look, there's a chick with her phone on me. I'm quite handsome.
І по праву сторону ми знайшли оглядовий майданчик, де можна побачити цілий Париж як на долоні. Самі цікаві місця, цікаві точки можна побачити по скупченості людей. Чим більше людей, тим більше нам туди також потрібно прийти.
Quelli si fermano sempre. E tu pure stai.
Висновок: тут максимально багато людей, але тут нереально круто. Для того, щоб ви зрозуміли, ось це все черга людей, така довга лінія, щоб зайти всередину. Ми простояли всю цю довжелезну чергу і зараз будемо заходити. Але ви не бійтеся, черга тут дуже швидко проходить, так що обов'язково йдіть. Так відбувається обирання сувенірів. Мар'яна зробила свій вибір. Ну, вона любить брелки. Зберігайте, заходьте, це мережеві супермаркети Парижа. Придбати просто все, що ви хочете і не хочете, починаючи від одягу, біжутерії, косметики. І завжди ці магазини завершуються продуктовим відділом. Розкажу вам про систему метро в Парижі. Ось ці крісла, на яких сидять люди, піднімаються. І коли на зупинці заходить дуже-дуже багато людей, тобто хто сидів, він встає і робиться більше місця. Знімаю з такого ракурсу, тому що тут навіть немає де простягнути телефон. Е, тільки що в метро хтось дуже сильно почав кричати, і люди просто почали бігти, а тут людей натовпом.
І вагон метро, вагон метро зупинили, і ми просто стоїмо людина на людині. Вони оголошують, але вони оголошують щось на французькій мові, тому ми нічого не розуміємо.
Merci de patienter quelques instants, j'interviens.
Щоб ви розуміли, ми вимушено зараз вийшли з вагона метро. Щось вони вирішили, але на наступній зупинці до вікна вагону підбіг, типу, ну не буду казати, якого кольору людина, почав щось показувати, піднімати футболку, неясно, що робити. Потім він забіг просто в наш вагон і почав лякати людей. Ми вирішили покинути цей вагон і дочекатися наступному. Того в метро в Парижі реальні, <laughs> реальні приколи чи пригоди. Одним словом, висновок. Париж – це однозначно місто чудаків. Це не при тому, що ми ходимо по якихось темних чорних кварталах. Ми вибрали свій одинадцятий квартал, який є відносно безпечним, спокійним. Ми перед тим багато читали інформації. Але, наприклад, я хочу вам розказати про схеми, е, схеми грабіжників, які працюють в метро. Ніколи не стійте біля входу, біля дверей, тому що в вагонах метро часто навіть є крісла біля дверей, і часто, за... часто забігає банда грабіжників, і просто хто стоїть близько, видирають телефони, сумки і вибігають. Тому, наскільки ми навіть наглядали за людьми, всі телефони мають прив'язані, всі тримаються за сумочки. Ми придбали французькі бріоші і зараз будемо їх пробувати. До речі, в них дуже-дуже класний хліб. Бріош коштує в пекарні шість п'ятдесят, плюс євро за те, щоб посидіти там. Чесно, такого стресу, як в Парижі з метро, ми не зазнавали давно. Нам в готелі сказали, щоб доїхати до автобусної зупинки, де ми зараз сидимо, і звідси відправляємося на аеропорт Бове. Нам потрібно змінити суперкласну тринадцяту лінію метро. Це якась максимально страшна лінія. І коли ми туди приїхали, ми все зрозуміли. По-перше, ми не могли розібратися і знайти її. І якась одна француженка, жіночка, нам допомогла і зразу показала нам: тримайте телефони. Ну, нас це ще більше налякало. Там така була толкучка, що, повірте, тих пару зупинок, mm-hmm. просто серце просто хололо. Тому величезна порада, якщо ви збираєтеся в Париж і збираєтеся їздити на метро, будьте просто готовими до цього.
Не знаю, замотуйте шнурочки, запихайте. Я, до речі, бачила, їхав чоловік з сином, і в нього під сорочкою була сумка запхана.
І ще одна порада, якщо ви бачите дивних людей, просто не йдіть з ними на зоровий контакт. Максимально вдавайте, що це все нормально. Ну, подумайте, ти сидиш в метро, він піднімає перед тобою футболку. Вдавай, ніби так має бути.
А це правда, треба робити лице, щоб вони боялися, але в мене не виходить. Ми сидимо в аеропорту, очікуємо на наш рейс з Парижу і наш висновок на рахунок цієї країни.
Е, в Парижі справді дуже смачні круасани. Ну це реально можна їсти їх на сніданок, на обід, на вечерю.
Mm.
Це супер. Сири також в Франції дуже смачні. Ми таких ще не пробували, хоча ми пробували дуже багато різних сирів.
До речі, так. Е, є дуже схожі на камамбер і на, і на сир з пліснявою. Ну, рокфор, я думаю, ви знаєте. І, але вони дуже відрізняються по смаку.
М, так. Е, нам дуже сподобався стиль людей. Вони виглядають, як називаються, е, міські сумасшедші, вибачте за русизм, але насправді класно виглядає, дуже стильно. Е,
Нема, нема, знаєте, цього такого, як нас люблять, тяжкого люксу.
м, так, всі дуже прос-, просто вдіті, типу такий street style, але класний, дуже стильний, ми зацінили.
Просто і стильно. Угу.
Е, висновок: Париж справді небезпечний. Треба завжди тримати, бачите, я ще так сижу. Сумку при собі, телефон намотаний на шнурку, це залог успіху.
Ну, це, це ще може бути,
Навіть місцеві отако їдуть в метро.
це ще може бути, в нас дуже різке було порівняння з Мадейрою.
Так.
Мадейра вважається дуже безпечною. Навіть вночі люди майже не ходять, тому що в нас дуже різке було порівняння Парижа з Мадейрою. А Мадейра вважається дуже безпечною країною. І навіть вночі, типу, вона завжди патрулюється поліцією. Е, люди...
Спокійно, вночі там немає такого нічного життя, а Париж гудить, живе.
Так. Угу.
В Парижі змішані різні люди, різні нації. Це така міксована країна, ось так якось виходить.
Угу. Так що їхати сюди обов'язково потрібно, просто треба бути обережним.
І в Парижі багато цікавих точок, історичних, всяких церков. Ну, коротше, пам'ятників. Нам тепер подобається такий відпочинок, тому так.
Так. І, до речі, щурів ми не бачили.
Не бачили щурів. І, до речі, що, чим ми користуємося вже другий рік, коли ми їдемо в поїздку, ми спілкуємося з нашим другом, з чатом джі пі ті, він нам складає маршрут. Наприклад, минулого року у нас в Римі був обмежений час, також в Парижі.
Угу.
Чат джі пі ті нам склав все повністю по станціях метро, по вулицях, куди нам сходити. Ну, правда, ми коригували, додавали свої точки, казали, щоб він там відкоригував. Десь чим він не дуже справився, але це нічого. Загалом це дуже класно.
Ні, ну на відсотків вісімдесят, навіть може дев'яносто ми задоволені.
Так, так, так.
Ми вже повернулися в Україну. Е, правда, дуже дивно, тому що ми на польському кордоні нас пропустили швидко, а на українському нам прийшлося постояти десь в районі чотирьох годин.
Чотирьох годин. Зазвичай на в'їзді в Україну нема черг, і не знаю, перший раз особисто таке бачу, що були черги на в'їзд в Україну.
Але зараз ми вам покажемо, е, що нового зробив К Л Р Бас. Е, таким автобусом ми їхали, ну, ми його рекламувати не будемо. Але раніше автобуси, які їхали з Польщі, вони зупинялися просто в Львові на вокзалі. А тут вони зробили свою станцію. Чесно, в мене дуже сильно опухли ноги і мені тяжко заходити, щоб вам показати. Всередині є місця для очікування, кавові апарати і автомат з булочками і батончиками. Скажи.
І що ж я хочу сказати з мого ем, бачення, то що в Україні жаркіше, ніж в Португалії, Франції. Ми в шоці, ми загоряємо.
Насправді, подивіться, це весь одяг, який я тільки що зняла з себе. Я не буду У нас люди вже сваряться, то таке. Але в загальному прикольно так. Все, наша поїздка вже добігла до кінця, ми вже в Тернополі. Дівчата, ви щасливі?
Та-дам! Ми щасливі.
Ми дуже щасливі, але насправді ми дуже змучені.
Там.
Тому дуже скоро ми змонтуємо для вас влог.
Але і чекайте наступне. Уху. Лайкайте, не забувайте лайкати, коментувати, чекаємо ваших дзвіночки.
Будь ласка.